Ну шо, бродяги, зима на носі, отже треба утеплятися, і я вам в цьому з радістю допоможу. Тепле молоко, дріжджі, цукор, жменька борошна і гратися сорок хвилин. Після яйця, цукор, знову борошно і потужними руками замішали не менш потужне тісто. Я не з тих, хто шукає легких шляхів, і вирішив то все робити вручну, бо Кенвуд мені так і не написав, отже йде в сраку. Коли тісто вже не липне і здається ідеальним, значить час настав для масла. І тут, як філософ, ми маємо все зруйнувати, розтріпати, щоб побудувати щось набагато краще. Так, я згоден, процес нелегкий та результат того вартий, адже на виході ви маєте ідеальне здобне тісто, просто треба мальоха з ним пововтузитись. О, попався. Цікаво. От коли мені хтось напхає за ті дулі, чи й далі будете їх ловити, але мені ця гра по приколу. І ми переходимо до наступного етапу, коли розкочуємо тісто, змащуємо його вершковим маслом та просипаємо коричним цукром. Не знаю, як ви, та я підзалип на цьому процесі. Ну прям подобається, як воно виглядає. Не забуваємо підтягувати рулетик, щоб вийшли гарні равлики, котрі розкинемо на противень і залишимо рости десь на годинку. Далі в духовку та випікати двадцять п'ять хвилин на ста вісімдесяти. Ви тільки полюбуйтеся на цих красенів. Це Толя готував, молодець хазяюшка. А далі щось на багатому. Беремо крем-сир, пудру, молоко та замішуємо соус для наших сінабончиків. І щедро, вбивши жлоба всередині себе, змащуємо кожну складочку, е, тобто виточок, і насолоджуємося. Рецепт, як завжди, на підлозі, канючі ваші лайки, коменти, репости і готуйте, блядь, з любов'ю.